Всім привіт! Ви на каналі Ірина Литовка, Таро за покликом душі. Давайте подивимося наше рідне місто Біла Церква, 9-13 листопада 2022 року. Давайте подивимося обстріли, тривоги, ситуацію, безпека, що очікує Білу Церкву до кінця цього тижня. Враховуємо 9, 10, 11, 12 і 13 листопада 2022 року. Біла Церква, Київська область. Взагалі, яка ситуація в місті? Рицар жезлів, туз мечів, королева пентаклів, десятка пентаклів, шістка кубків і десятка жезлів. І тут у нас король жезлів. Ну, я трошки розумію, тому що я живу тут. У нас на своєму місці голова нашого міста. Да, він активно працює на благоустрій свого міста, приймає якісь рішення. Пов'язані вони з якимись ресурсами, активно веде ці дії. Да. На благоустрій своєї громади. Ось бачите, це ми, наша громада. Ось о десятка пентаклів. Ми багато зараз з вами щось живемо трошки тим життям, яким колись жили. Але не забуваємо, що да, зараз дуже важко. Важко і нашим жителям, тому що війна в багатьох людей, люди рідні, близькі, десь на війні. Так що місто не забуває про війну. Тепер подивимося обстріли ці дні з 9 по 13 обстріли. Ракетні у нас найчастіше.
Скажу одним реченням. 50 на 50, що буде спокійно до кінця тижня. Пасивність військових, які там стріляють, да, в наш бік. На своєму місці наш голова і наш очільник нашої громади. Да, поки що ніяких до кінця тижня я не бачу. Давайте подивимося дрони. Маг, найвищий аркан. А от дронів треба остерігатися. Башня. Башня. 20-й аркан суд. Далі в нас тут рицарь пентаклів, отшельник і жертви. Насчет дронів я хочу сказати, що да, нам більше місто загрожують дрони. Ось бачите, летить і десь він руйнує, да? Руйнує якусь будівлю. Да? Тому що оті, хто їх запускає, вони магічать, як тільки можуть. Да, у них все є там в арсеналі. І от саме дрони загрожують Білій Церкві. Тому треба бути дуже уважними, щоб уникнути жертв. Треба ховатися, усамітнюватися, не нехтувати сигналами тривоги, які будуть лунати. Якщо лунає тривога, ми маємо бути в укриттях з вами. Хто де собі там має. Ну і давайте подивимося пораду для жителів Білої Церкви у ці неспокійні дні. Порада жителям Білої Церкви у ці неспокійні дні війни з 9 по 13 листопада 2021 року. Що ж можна порадити нашим жителям місцевим? Не проявляйте апатію, гуртуйтеся, якісь домовляйтеся, незважаючи на те, що активність бойова така, начебто з першого погляду нам здається, що пасивність, да? Але це ілюзія, ілюзія, ілюзія.
Да, тому що ось це карта дьявол і каже про те, не без того, що от я зараз цю карту трійка пентаклів, активно працюють в нас якісь нехороші люди. Колективно вони працюють, договарюються, да. Але вони скоро відійдуть. І ілюзія, в нас складається ілюзія, що немає бойових дій. Ні, не треба бути апатичними, ілюзії. Ніяких ілюзій, війна триває, тому що в місті оця колективна робота, бачите, упорний труд. Хтось упорно трудиться, а от і он, хто упорно трудиться. Оці предателі по сімки мечів, які можуть предати, ну да, місто. Я так вам і сказала, ще не бачила цієї карти. Сімка мечів. Це, знаєте, як кажуть, пірова перемога, да? Озброєння украв сімка мечів. Вор, бачите? Вор, якийсь вор. Так що ілюзій не питаємо, будемо во все озброєні. Мої любі білоцерківці, тому що оця дьявольська спокуса нанести щось нашому місту, вона є, вона існує. Можна сказати, хтось приспав увагу білоцерківців. Ні-ні-ні. Ніякої, ніхто нас не приспав. Ми всі пам'ятаємо, що іде війна. Бажаю вам миру, спокою, спокійних ночів, здоров'я і все буде добре. Україна перемагає. Слава нашим ЗСУ! Дякуємо їм за те, що вони захищають нас в тих гарячих точках. А з вами була Ірина Литовка, канал Таро за покликом душі. Будь ласка, підписуйтесь, пишіть коментарі, задавайте питання по ситуації. Обов'язково по мірі моєї вільного часу буду відповідати. До побачення!